Розгромна перемога в Лізі чемпіонів – це саме те, що треба виснаженому колективу Хансі Фліка. Як в плані практичного результату, чергові бали в загальному етапі Єврокубку – це завжди приємно, а також в емоційному. Барса потребувала якогось солідного бусту і, власне, отримала його. Щоправда, за рахунок приниженого Олімпіакосу. Але це кінцевий результат виглядає солодкою, а головне легкою прогулянкою. Насправді ж перша частина гри викликає ряд запитань до каталонської команди. Втім, про все по порядку. З вас лайк і підписка, і схрещуємо пальці напередодні надважливого вже наступного матчу першого Ель Класіко цього сезону. Вже в звичному порядку Хансі Флік вимушений видавлювати максимум з мінімальної кількості іспанських запасів. Тому саме в цій зустрічі ми могли побачити таке новомодне явище, як Рашфорд на позиції нападника. Тренер вирішив не ризикувати і зайвий раз не висмикувати Феррана Торреса, ставлячи на паузу процес його відновлення. Ще більш оригінальним виявився лівий фланг в обличчі Дро Фернандеса. Зазвичай у своїх рідких проявах його загравали під нападником, але це місце Флік приберіг для головної зірки цієї зустрічі. І не дарма, бо у Барси вже котру гру підряд є суттєві проблеми що з фізикою, що з менталкою, тому навіть добряче знесилений Педрі був би не проти скористатися зарядом від Ферміна Лопеса. І поява в старті Касадо, по суті, про те ж саме – сила та витривалість, плюс заслужений відпочинок для Френкі де Йонга. Як це часто буває, початок матчу задав тон всій зустрічі. Ну, більшій її частині точно. На перших же секундах 17-річний Дро одразу відчув європейський тиск і віддав неточну передачу назад. А там вже у вихрі цих подій незрозуміло один одного Бальде та Касадо. І як наслідок, супернебезпечний момент, в якому старому поляку довелося стрибати в нижній кут і рятувати Барселону. І подібних похибок з боку каталонців вистачило б на повноцінну нарізку для того ж самого ютубчика. В доволі простих ситуаціях помилявся Дро, декілька разів Щенсний віддавав жахливі передачі в примітивніших розіграшах, в моментах, коли тобі ніхто не заважає, і навіть натяку щодо пресингу з боку суперника немає. Рикошет від Касадо, котрий, я певен, намагався заблокувати небезпечний удар, щоб врятувати власні ворота, а в підсумку створив потенційно гольовий прецедент, на який Щенсний вже ніяк би не зреагував. Брак з передачами також був від захисної лінії, причому в повному складі. Кожен з каталонських захисничків виділився особистим факапом. Перший тайм взагалі можна сміливо охрестити як боротьба з внутрішніми демонами. Не Олімпіакос власноруч створював небезпечні моменти біля іспанських воріт, а сама Барса фактично дарувала грекам гольові епізоди. Це виглядало місцями комічно, але в більшій мірі валідольно.
Врешті-решт у Барселони був свій план на цю гру. По-перше, треба задіяти мінімум ресурсів для здобуття перемоги. Сама наявність позитивного результату навряд чи обговорювалася, адже мова йде про грецький клуб, який мав дві поразки у власному активі в ЛЧ. А відповідав за все це головний тренер Хосе Луїс Мендилібара, котрий є справжнім експертом з предмету барсалогія. Більшу частину своєї тренерської кар'єри він провів в Іспанії, де його головним кошмаром стала саме Барселона. За 27 очних зустрічей він зазнав 23 поразки і здобув лише одну перемогу ще у 2012 році. Втім, важлива була не лише перемога, а перемога малими силами. Адже вже на цій неділі у Хансі Фліка серйозне випробовування у вигляді Ель Класіко. Тому варто не тільки поберегти основних гравців, а й дати змогу їм відпочити. І в плани точно не входило перетворювати рядовий матч в іспанських стінах з аутсайдером на силове випробовування. Тому команді можна просто розвивати швидкі атаки шляхом різноманітних передач на блискавичного Рашфорда, котрий миттєво унесеться з м'ячем і скористається вільним простором в захисті. Та й в центрі теж, того ж Олімпіакоса. Альтернативним варіантом буде просто віддати м'яч Ямалу, і він точно щось вигадає. Шкода лише, що він все ще відновлюється після пахових проблем та гулянок з Нікі Ніколь. Тому в звичному зірковому форматі він не сяяв. Але сподіваюся, що це виключно питання часу. Дякуючи Богу вдачі, котрий точно неодноразово посміхався Барсі по ходу першого тайму, Лопес розпечатав ворота багатостраждального Константіноса Цолакіса і тим самим, навіть не підозрюючи цього, почав процес пробудження, а головне – запалювання Олімпіакосу. Сам гол вийшов чудовим і організованим суто на індивідуалці Ферміна. Це якраз той ресурс, якого в останніх матчах Барси відверто бракує. Точніше, ціла формула – енергійність, працьовитість та креатив. І коли в тренера є гравець, котрий вміщує в собі всі ці параметри, то загроза воротам суперника – це обставина, котра навіть не обговорюється. Як і ситуація, в якій ви можете дізнатися про Барсу набагато більше. Я говорю про наш телеграм-канал «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент у телеграмі за посиланням в описі. Звісно, суто з футбольної, інтригуючої точки зору було б цікаво подивитися на матч, якби грецький колектив забив першим. Швидше за все, ми б спостерігали за класичним побиттям двозахисної команди за рахунок багатотисячних спроб з боку Барси зламати цей замок. Хоча дірок в захисті в Олімпіакосу вистачає, проте каталонці точно витратили б значно більше сил на той самий результат. Тому зайвий раз я вдячний, що ще на перших секундах Щенсний здійснив надважливий сейв, який зумовив хід гри. Повертаючись до голу Ферміна, цей акт грецького вандалізму вже на шостій хвилині почав збільшувати рівень запалу та ненависті Олімпіакосу. Вони почали грати інтенсивніше та нахабніше. Нарешті почали підніматися вище за рахунок пресингу, який відкривав опцію володіння м'ячем. А Барса навпаки трохи відтягнулася назад і сподівалася пережити цю хвилю злості на власній половині поля, продовжуючи створювати гольові моменти завдяки контратакам. Ну, надовго греків не вистачило, і вже коштом власного пресингу Барселона створила другий гол. Фантастично мотиваційна історія полягає в тому, що асист віддав саме юний Дро. Цей матч в Лізі чемпіонів він точно запам'ятає на все життя. Взагалі, спонсором другого голу був не лише агресивний пресинг від Педрі чи передача від Дро. Основним меценатом стала груба гра Олімпіакосу. Вони дійсно з кожною наступною хвилиною активно піднімали градус матчу. І добра частина фолів приходилася саме на Ферміна Лопеса. А ще більше іспанця дратувало те, як ці порушення трактує головний арбітр тієї зустрічі Урс Шнідер. Швейцарський суддя наче сам до кінця не усвідомлював, на якому рівні наразі працює. Чи навпаки, чудово це розумів, тому й нервував, намагаючись із кам'яним виразом обличчя не подавати виду. То в одному епізоді він фіксує відмашку, то в іншому ні. То одна груба дія заслуговує на свисток, то інша, схожа за змістом, вже ні. Про довготривалий перегляд ВАР в очевидних моментах я взагалі мовчу. Словом, то був не найкращий матч від швейцарського судді, і саме перед дублем Фермін знову зустрівся з сумнівним рішенням арбітра. Лопес був настільки близький до нервового зриву, що вже відверто зривав злість на м'ячу, відбиваючи його головою куди подалі. Добре, що ця історія завершилася хеппі-ендом, і тепер що Шнідер, що Олімпіакос будуть знати, що Ферміна точно не варто виводити із себе. Здавалося, що Барса послідує вже за стандартною для себе схемою, невпевнено провести перший тайм, спотикаючись об власні помилки, а на другу частину гри вийти і показати кращу версію себе, ну хоча б спробувати. Але цього разу каталонці вирішили діяти більш оригінально і вирішили відродити інтригу в цьому матчі хоча б на 10 хвилин. Пропустили м'яч від Ель Каабі, котрий за цей час встиг спробувати пробити головою, посперечатися з арбітром і забити гол. Так, потім це взяття воріт відмінили через гру рукою Еріком Гарсії, але назначили пенальті і м'яч все ж довелося виймати з власних воріт. Здавалося б, що нарешті настає апогей протистояння в цьому матчі, відроджується інтрига і Барсі доведеться зберігати високу концентрацію аж до 90-ї хвилини. Але через 3 миті винагорода знаходить свого переможця, і гравець Олімпіакосу отримує другу жовту за чергове порушення. Греки в меншості, та вони ще й програють. А Барса згадує, що напередодні матчу з Реалом команда потребує емоційного бусту, тому вирішує пуститися берега, перейти фізичну межу і насолодитися нагодою, що трапилася. До того ж, гру підсилює Френкі де Йонг з лави запасних. І Флік наче прямо говорить команді: згадайте попередній сезон та добренько так відпочиньте, саме насолодіться футболом.
А каталонців довго вмовляти не треба. Там і пенальті на Рашфорді, котрий реалізовує Ямал. І це теж важливий момент, який має підбадьорити молоду зірочку і додатково налаштувати на Ель Класіко. Тут же знаходиться місце і для дублю Рашфорда, причому процес оформлення обидвох забитих м'ячів був настільки холоднокровним, що стає по-справжньому моторошно від менталки англійця. Що там йому наговорив Хансі Флік по ходу цього сезону? Як налаштував мізки Маркуса? Доволі цікаве питання. Бо у підсумку ми спостерігаємо за праймовою версією Рашфорда. Ну добре, він впевнено йде до найкращої версії самого ж себе. В нього вже 5+4 по системі гол плюс пас за Барселону. Прослідковується чіткий акцент на швидкості та поставленому ударі. При цьому мінімум дриблінгу, а зіграність з одноклубниками лише продовжує зростати з кожним новим матчем. Згадаємо, як був зароблений той пенальті Рашфордом. Він без зайвих проблем увійшов у штрафну зону греків за рахунок коротесенької серії пасів з Ферміном. Це була просто насолода для очей. Ну і звичайно, куди ж без головного героя матчу та його першого ж в кар'єрі хет-трику. Фермін Лопес був вражаючим. Саме такий живчик і потрібен Барселоні. Особливо в скрутні часи, за якими ми не так давно спостерігали. Емоційне виснаження, майже апатія до футболу, тотальна втома. Але все це поступово нівелюється якраз завдяки таким роботягам, як Фермін. Ну і одразу ж до цієї події прив'язуються декілька приємних досягнень. Одне з яких звучить так. Фермін Лопес став першим іспанським гравцем в складі Барси, котрий оформив хет-трик в Лізі чемпіонів в 21 сторіччі. До того ж, всі три голи він забив неробочою ногою. Десь має напрягтись один Дані Ольмо. Перемога над Олімпіакосом – це чудово, особливо коли очікуванням відповідає не лише кінцевий результат, а й сам план його досягнення. Задіяні обмежені ресурси, перемога здобута у відносно лайт режимі, без інтенсивної біготні, розтягнутої на 90 хвилин. Та ще вдалося надати хоча б якийсь відпочинок лідерам команди. Відмітки у вигляді галочки під всіма можливими пунктами. Це важливий момент, бо вже в неділю Барселона вперше в цьому сезоні зустрінеться з Реал Мадридом і підійде до цього принципового протистояння з високо піднятою головою на неймовірному емоційному піднесенні. Сподіваюсь, що надважкий сезонний період вже можна вважати пройденим. Так, вся захисна лінія каталонців все ще виглядає як проблемний актив. Вистачає як індивідуальних помилок, так і колективних. Висока лінія захисту досі не працює як злагоджений механізм, в ній досі відсутній лідер оборони. Той, хто збере всіх докупи і триматиме в залізній рукавичці, той, хто зможе напхати товаришам по команді за косяки. Але хоча б кадрова проблема поступово вирішується. До гри вже повернувся Ямал та Лопес, на підході Рафінья та Торес. Обидва наче мають бути готовими до Ель Класіко. Півзахист укомплектований та відносно свіжий, відпочивший, наче все не так погано, як здавалося. Питання до ігрової форми тих, хто лише повернувся з лазарету, зберігаються. Навряд чи ми побачимо їх у піковому значенні, але враховуючи те, скількох гравців основи Барса втратила, Радієш вже тому, що їх процес відновлення поступово завершується, і вони можуть хоча б у якомусь вигляді підійти до гри та залатати дірки в складі. Звичайно, Реал в цьому сезоні вже не розхлябана плакса, це колектив з новим вектором розвитку відносно поставленої гри, та праймовим Мбаппе, котрий точно скористається огріхами в захисті Барси. Питання лише в тому, чи зможуть Блаугранас забити більше за мадридський Реал. Наразі лише таким чином каталонці одержують перемоги, що з аутсайдерами, що з топ-суперниками. Просто забити якомога більше голів. Ось і весь секрет. До речі, вагомою втратою на цей матч буде головний тренер. Хансі Фліка вилучили в попередній зустрічі з Жироною, тому замість нього на тренерському містку буде хтось інший. Говорять, що це може бути сам Т'яго Алькантара. Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте матч з Олімпіакосом і які у вас очікування від майбутнього Ель Класіко. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.